У 2008 році я був ініціатором створення Чернівецького музею єврейської культури і історії євреїв Буковини.
Мгм.
І ми його створили в 2008 році. І після цього в мене виникла ідея створити такі самі в Галичині. Але тут є, у Львові взагалі дуже тяжко все робити.
Мгм.
Тому що я не львів'янин, я чернівчанин, і там, де я народився, там, де я жив, мені легше працювати там. Проблема в тому, що Львів непросте місце, дуже непросте.
Специфічно.
І особливо те, що пов'язано з єврейським аспектом, ще складніше, ніж в будь-якому іншому місці. Була ідея, були напрацювання певні. Тут на вулиці Шолом-Алейхема є будинок трьохповерховий, в якому до війни був розташований єврейський музей.
Так.
Шолом-Алейхема, здається, 25.
Та-та-та.
І ідея була забрати цей будинок.
А він же досі стоїть, нікому зачинений просто.
Да. Він належить громаді, юдейській громаді, релігійній.
Мгм.
Але вони його не дають для музею. Вони мріють щось з ним, не знаю, чи продати, чи здати в оренду, щоб він приніс гроші якісь для громади, бо вони потребують допомоги.
Мгм.
А ми хотіли його забрати і зробити там такий музей. Тепер є інша проблема інституціональна, що все, що розпорошено по різних музеях Львова і області, етнографічному музеї, в історичному, в картинній галереї, в інших місцях, величезна колекція.
Музеї. Мгм.
Якщо б це зібрати разом, була б одна з найкращих в Європі колекцій юдаїки.
Колекції, так.
Да. Проблема в тому, що закон України про музеї і про архіви не дозволяє передавати фонди іншим музеям.
Мгм. Мгм.
Дозволяє тільки на депозит.
Мгм.
Депозит повинен бути супроводжуватися страхуванням і платою за депозит. Це величезні гроші потрібно для того, щоб зібрати це на депозит. Ідея була в чому? Щоб в тому будинку організувати секції, незалежні такі автономні секції під своєю сигналізацією і зробити там філії львівських музеїв.
Мгм. Мгм. Щоб вони кожен свої колекції.
Єврейські філії зібрати там львівських музеїв. То кожен музей мав би там в тому будинку свою окрему, яка би підкорялася тільки цьому музею, були б їх працівники.
Мгм. Мгм.
Ну, ми б, звичайно, фінансували б це, знайшли б можливості. І тоді можна було б зібрати ось цю величезну колекцію чудову, яка є зараз у
Мгм.
У Львові. Справа в тому, що музеї, наприклад, музей етнографії, там чудова колекція є, і історичний музей хороший. Вони не можуть це виставити, бо дуже малі експозиційні площі.
Так, це проблема.
Все лежить в запасниках. Каталогізації майже нема, не описано це майже нічого. Ми намагаємося домовлятися з музеями, щоб хоч зробити каталоги спільні. І це також дуже тяжко проходить.
Угу.
От ми музею релігії це робимо, і музею етнографії робимо, в Хесіді зробили це, і хочемо в історичному, в картинній галереї, щоб хоч би мати каталоги і фотографії цих об'єктів. І навіть це дуже тяжко дається. Так що питання створення єдиної колекції з юдаїки – це дуже серйозна проблема. І я поки не бачу, коли це вдасться втілити в життя.
Ну, будемо сподіватися, що це вийде, це мрія.
Я також буду сподіватися, якщо не я, то, можливо, хтось інший.
Так, а в чому проблема? Виходить, в законі проблема в тому, що.
Ну, в сукупності обставин, які заважають це зібрати. Ось рабин не віддає той будинок.
Угу. Це перша проблема.
Не хоче і все. Ну як ви в нього силою не примусите його, а він руйнується. Я зробив трохи ремонт даху там за наші кошти, нашої організації. Ну і що? І нічого. І далі він стоїть і руйнується. Там вже знову треба дах, бо вже пройшло 3 чи 4 роки, як ми зробили музей.
Угу.
Це тільки проблема одна – будинку. Зробити там ремонт легше побудувати новий. Для мене це сантимент, бо там був єврейський музей 5 років, з 34 по 39 роки. І радянська влада, коли прийшла, вона його закрила, як і багато інших установ єврейських.
Угу.
І для мене дуже важлива така історична справедливість, що була, що туди музей повинен туди повернутися. А рабин не віддає його. Я з Садовим говорив вже декілька разів про це. Неможливо забрати цей будинок.
Угу.
Неможливо.
А якось загальні слухання там які.
Це був би чудовий туристичний об'єкт.
Ну так, звичайно, туристи то дуже прибутково.
Просто чудовий би. Там товпи би народу стояли, щоб це подивитися. Нікому це не цікаво. Тобто трошки цікаво, але щось якісь зробити кроки практичні, зусилля прикласти ніхто не хоче. Я збирав декілька разів ту таку ініціативну групу протягом останніх там 6 років. Ніхто нічого не робить.
Угу.
Ну, я ж кажу, я не львів'янин, мені це цікаво, я міг би цьому допомогти. Але повинен бути тут генератор якийсь у Львові, людина-генератор, лідер цієї ідеї, яка би зробила цей музей, так як я це робив в Чернівцях.
Угу.
Я такого не бачу. Потім проблема в законах, які не дозволяють передавати фонди інше. Проблема у площах цих експозиційних, бо не можемо навіть виставити те, що є в музеях. Тобто багато проблем. Але основна проблема – це проблема байдужості. Навіть в єврейській громаді досить байдужість велика до цієї ідеї створення.
Громада дуже маленька, дуже слабка, бідна, і такі великі проекти їм немає у них можливості такі втілити проекти.
Выселить до район гетто Гольштейна, который директор музея, а директор был научный сотрудник украинского музея, которого, значит, сделал его директором. Он пошел сразу генерал-губернатору прием это Іларион Свенцицкий, и написано для него такого документа была такая категория, называлась Golden Jew, золотой еврей, значит, который имел право выхода и движения за пределами гетто.
Тобто це сукупність обставин, які приводять до того, що досі немає єврейського музею у Львові. Є в Одесі є і в Чернівцях. І зараз в Дніпропетровську. Нещодавно створено було. А Галичина заслуговує на свій музей, бо є також колекції в Дрогобичі, в Стрию, в інших місцях.
Он захватил за пределами гетто, вот, и в начале 42 года у них возникла в воспаленном немецком мозгу, значит, такая идея уничтожить весь еврейский народ полностью в Европе,
В Галичі є чудова колекція караїмських речей. Так що є що збирати. Ось так от.
Дуже дякую вам.
а создать город Терезинштадт, по-немецки Терезенштадт.
Нема за що. А що ви ж запитували?
А в Германии, значит, был кружок немецкий порядок.
Така блага думка, непогана, всім подобається, але практичні кроки треба для цього порозуміння.
Все, что от немцев, значит, оно немецкое.
Причому треба починати з виховання дітей, малих дітей треба виховувати в них толерантність, міжетнічну, міжрелігійну, тоді вони будуть краще сприймати.
Значит, экспонаты тоже немецкие. Где же эти экспонаты? Значит, кружок Ланденбах был свидетель. Значит, ящики тяжелые, огромные ящики. Они это орел немецкий, флаг Рейха, так ящиков нету, ничего нет, ничего не вынесли.
Причому виховання це повинно супроводжуватися розвитком власної етнічної ідентичності, етнорелігійної ідентичності, бо неможливо за рахунок нівелювання різниці між народами створювати толерантне суспільство.
Ну, эти картонами работали взяточных гестапо, мехами штатного арестанта, секретной полиции, под выговорами расследования ничего не было.
Воно повинно бути яскраво різні кольори, різні народи, етноси своєю самобутністю, і з другого боку повинно бути толерантне.
Гольштейна отправили в гетто Сахарова пешком публичный такой. А экспонаты исчезли. Вот все экспонаты до одного исчезли, даже те, которые увидели, нету.
Тобто повинно багато містків між ними, цими народами. Над цим треба працювати.
Нету. Объявили награду 50 тысяч рейхсмарок.
І в суспільство громадянське, перш за все, я в державу нашу не вірю, бо громадянське суспільство сьогодні робить набагато більше в цьому напряму, як і в багатьох інших, ніж держава.
Это было политические деньги во время войны. Вот. Вот исчезли. Кто знаешь, куда делись. Никуда не делись. В 1944 году, в конце 1944 года, во Львов назначает известного украинского еврейского значит, замечательного человека Павла Сендовского с Киева, значит, директора Львовского музея.
Це якраз по порозумінню. Наприклад, я нещодавно був на конференції у Києві, в Києво-Могилянській академії «Український націоналізм та євреї». Дуже цікаво, молоді вчені, там 25, 30, 35 років.
Значит, фотографии Сендовского промысла решили воссоздать такой музей во Львове.
Зокрема, був професор Зайцев з Українського католичного університету, хороший історик дуже.
Значит, и здание, в котором до войны находился Ландесбанк, семейный банк, решили открыть такой музей.
Вони розмовляли про цю тему, дуже болісну, болісну тему, дуже делікатну тему.
И когда его назначили, приходят два украинца и говорят, он мне рассказывал, евреи евреев, благородных людей.
І сперечалися між собою, але ці розмови вже починаються. Пройшло стільки років, 75 років від початку Голокосту, і досі багато питань ще не з'ясовано.
И они рассказали фантастическую историю про эти экспонаты. Значит, в этом здании были подвалы. Они работали в подвалах.
Бо, я ж кажу, два народи, як і українські, і польські між собою, як і українські, і єврейські, і єврейські, і польські, стоять один перед одним зі списком звинувачень.
Значит, они каждый день приносили кирпичи. И никто не проверял, на вход никто не проверял. И приносили кирпичи. Вот я как видел, готовые стены, работал этот раствор, и они сделали такой простенок, вырезали немецкий ящик, бросили кирпичами и штукатурку.
Оцей комплекс віктимності у кожного з народів. Всі вважають себе тільки жертвами. Поляки в жертви вважають себе, українці жертви, євреї жертви.
Заштукатурили.
І це не перспективна розмова між жертвами, бо жертви тільки конкурують між собою, хто більше жертва.
И гестапо они не боялись. И 50 тысяч марок они соблазнились. И вот они пришли к нему и говорят, что эти все экспонаты сохранены.
Треба відійти від цієї парадигми і перейти в іншу площину. Кожен з нас, з наших народів, повинен подивитися на себе, перш за все, на свою власну історію.
Ну, что делать? Значит, он думал, так как этот музей, который назывался Украинский музей, промысловый музей во Львове, это здание, это единственное здание, построенное во Львове как музей, назывался промысловый музей.
А що ми зробили? І не тільки хороше, а в основному, що ми поганого зробили іншому народу, з яким поруч ми жили в різні часи.
Открыт в 1905 году.
Якщо ми проаналізуємо власні творення негативні і скажемо самі собі про це.
Именно как музей Ну, потом уже Советская власть сделала время заложения.
Не для інших, не для піару, а просто своєму народу розповімо і поставимо його перед дзеркалом, в якому він побачить себе.
Вот. И значит, он берется за учет всех экспонатов, тщательно переписывает все, что это сохранилось, описывает, переписывает.
Українці, поляки, євреї так зроблять, якщо.
В 1948 году, коротко я рассказываю, в 1948 году началась борьба с безродной коммунизмом.
Я думаю, що це і буде крок до порозуміння. Коли ми побачимо себе самих, що ми поганого зробили, і що ми повинні також каятися, в чому ми повинні обмежувати себе, щоб спілкуватися з іншими.
Помните, да, такое? Были. Но с литературой читали, конечно. И прибывает такая директива, значит, он официально подавал списки всевозможных экспонатов значит, еврейского музея.
І кожен для себе це пройти, треба пройти цей шлях. І коли я побачив всіх молодих істориків, я зрозумів, що ми йдемо до цього.
Читать. Все деревянные изделия, бумажные, тряпочные, сжечь.
Ми йдемо до цього. Бо рано чи пізно ми бачимо, як це було в Польщі.
Все керамическое разбить, составить акт.
За останні 15 років в Польщі з'явилася ціла низка книжок і кінофільмів художніх, досліджень наукових про те, як поляки поводили себе у роки Голокосту.
Все бронзу, значит, раздать на металлолом. Все серебро сдать за штуку и получить документы. Что делает один из самых благороднейших людей, которые, я считаю, морально являясь тоже маньяком.
Тобто це вже відхід від позиції жертви, а що ми поганого зробили.
Что делает буквально следующее? Он днем научными сотрудниками украинскими составляет фальшивый акт, что они были свидетелями, что вот эти пояса, которые видели, и тарелки деревянные, и керамику, все побили, все сожгли, и, значит, и на мусорную свалку даже сделали фотографии, которые только приложили.
І музей Поліни, який створено в Варшаві, частково вже цієї теми торкається. Там і погром в Єдвабне, і в Кельцу погром після війни. Тобто такі речі, які поляки зробили проти євреїв, і поляки про це розповідають самим собі, польським пересічним громадянам.
Но много нет. Значит, во Львове послевоенные годы было много, значит, гипса снарядов. Пособирали гипсовых снарядов, сдали бронзовик бронзу подсвечника, получили документ, что они сдали на бронзу.
Українці рухаються також до цього. Литва це зробила. З'явилася перша книжка про участь литовців у Голокості. Зробила це литовська дослідниця, історик.
Осталось серебро. Что делает Жолтовский? У него было какие-то личные собственные ложки, вилки, серебряные, еще других поспрашивал, пособирали
Вона це зробила, одразу наразилася на проблеми великі, бо її почали обвинувачувати,
Ну так, що ти таке
ложки, вилки, сдали в
що вона,
розповідала?
суд.
да, зрадила свій народ і таке інше, але це треба все одно пережити.
Получили документ на серебро. И оно лежало на чердаке, спрятано в этом музее десятилетий.
Без цього ніякого порозуміння не буде.
Вот надеяться на то, что это будет какая-то экспозиция, будет экспонирована, ну, почти, почти было нереально, понимаете?
Неможливо зрозуміти іншого, якщо ти не розумієш його трагедії, якщо ти не поринув в цю трагедію і не пережив її сам собі, хоч би віртуально.
И первая экспозиция, вот я тоже принимал участие, была такая Третьякова, профессор у нас, фото искусствоведения.
Ми почали з цим працювати ще 16, навіть більше років тому. У 2000 році я зробив конференцію «Проблеми толерантності в етнічних громадах України».
Это у вас выставка? Тоже
Я її влаштовував якраз, де ми навели приклади і відійшли від тої площини, де кожен вариться у бульйоні своєї трагедії, культивує тільки свою.
Да. И вот стала эта выставка
Євреї – Голокост, українці – Голодомор, кримські татари – депортацію, вірмени – свій геноцид.
Также это в 90-м году впервые эти экспонаты увидели свет, что уже они валялись, до Жолтовского не было в живых.
І кожен сидить в своїй шкарлупі і не бачить іншого, не співчуває іншому. І ми зробили конференцію, коли найкращі лектори з наших громад розповіли всім іншим представникам етнічних громад про їх свої трагедії.
Значит, скажем, он издал две книгу на украинском языке под художним иконом Украины, где впервые в Советском Союзе была показана история всех еврейских
І ми побачили вперше таке світло співчуття.
Що ми не самі такі, що інші
египтян и
Да, що не
теж
кладбищ,
тільки у нас є трагедія, у кожного народу є своя
страждали.
хрустальные лампы, подсвечники, кружки.
трагедія. І не можна мірятися, що в нас більше чи інше.
Впервые было описано.
Що нас стільки загинуло, тих стільки загинуло, це також безперспективний шлях.
На основании коллекции, но он не писал на основании ничего, потому что, понимаете, коллекция же была уничтожена.
Треба просто знайти в собі емпатію, співчуття до іншого народу, який також пережив трагедію.
В настоящее время, значит, это здание, которое евреи Геннадия Шалумова и Князя, теперь называется Казахстаном, была такая судьба.
Це також шлях до порозуміння. Без емпатії нема порозуміння також.
Значит, его другой год профессор Конисман, это известный исследователь Холокоста, он сейчас вместе с плечами.
Без знання нема порозуміння, без емпатії нема порозуміння. І без того, щоб сказати правду самому собі і пережити отой катарсис, який переживає кожен, коли бачить самого себе в зеркалі.
Конисман. Да. Значит, один из немногих галицких евреев, который остался живой только потому, что его в 40-м году, значит, отправили куда-то в ссылку в Казахстан.
І ось я думаю, ці всі кроки можуть нас привести з часом до порозуміння. Чому я його не потребую? Я український єврей.
И дальше еще был. Он в Казахстан, но выжил. После войны стал учителем, стал доктором экономических наук, вывели на пенсию и занялся только исследованиями Холокоста.
Причому саме український єврей, не просто єврей, не єврей України, а саме український єврей. Я себе ідентифікую з цією країною. Я за нею просидів 6 років у в'язниці, щоб вона стала незалежною в радянські часи.
Потому что Холокост его покинул семья. Когда началось еврейское возрождение, значит,
Тобто мені це порозуміння не потребує. Я зі своїми побратимами з дисидентства українського вже побратим багато років.
уже вот, много говорят про местных украинцев плохого, но в каждом народе есть разные люди.
Мені не треба порозуміння з ними. Але громада велика, 300 тисяч єврейська громада, де ще живуть дуже великі стереотипи негативні радянських часів.
Много есть хороших. Если бы мы на всех плохих, то все сбежали. Мама, спасибо украинцы. Да. Да, дальше это все вывезли на понимаете, что из каждого народа, когда-то Жаботинский, Зеев Жаботинский выступая на съезде в Киеве, сказал, что евреи есть свой народ, у него как у каждого народа есть свои герои, праведники и негодяи.
І є налаштування негативні на те, що українці – це завжди антисеміти, завжди погромники. І треба розчистити це. Історики повинні це розчистити, з'ясувати на мові документів, архівів, верифікувати.
В 918 году, последний сионист Украины, Зеев Жаботинский.
От як тут треба в цьому музеї атрибутацію треба зробити кожному предмету, так в історії треба верифікувати кожний документ.
Это он правильно сказал. Так вот, значит, мы возвращаемся, значит, мы начали исследовать документы.
Бо є багато фальшивих документів, зроблених навмисно для того, щоб зіткнути між собою різні народи.
В то время в этом здании находился филиал Мединститута еврейского, в том здании, внутри как здания. И исследуя, я хорошо знаю еврейский язык, польский язык, значит, и мы начали исследовать документы и нашли, что это здание было построено за чьи деньги.
І історики повинні зробити цю роботу. Не політики, не публіцисти, не журналісти. Вони навпаки тільки відволікають від рішення цієї проблеми, бо вони свою власну мету переслідують.
На земле, выкупленной от аристократов евреями, значит, то есть она не принадлежала городу, а как бы как частная собственность собственность.
І дуже некоректно це роблять. А це повинні, перш за все, зробити молоді вчені. Причому навіть 40-річні вже, я думаю, що не можуть це вже зробити.
И самое интересное, что после войны это было единственное здание, которое не было
Угу. Ну, вони виховані
Бо вони
приватизировано, значит,
трошечки в тій
були
советской властью.
системі.
комсомольцями.
Как бы, или такой тип такого, потому что все здания были национализированы, а это здание нет.
Я жартую, ми пережили в 90-ті роки нами правили комуністи, 2000-ні комсомольці, тепер піонери нами правлять.
Я когда-то было такое движение, мы руку, собрали
Ще пережити треба жовтеняти, потім буде все добре. І ось та молодь, яких 25-30 років, історики, серйозні історики, які досліджують це питання, вони і зроблять ці перші кроки до порозуміння.
Вот я был депутатом руку, пошел на прием, значит, у нас был замминистра, который Львовского генерала. И он рассказывает анекдот, когда я документ, он говорит, потом, через тиждень ця будівля буде порожня.
Бо без цього кроку вивчення реальної історії правдивої не можна це зробити нічого.
Так що ще трошечки почекати.
Я вірю, що це станеться, але не скоро.
Там є рядом інститут.
Ось що вам цікаво про порозуміння, то я те, що я можу сказати.
Он при мені викликав свого інституту ректора і каже так, я даю один тиждень.
Дуже цікаво, дякую.
Добре, мені треба йти.
Дуже дякую.